Там дуже темно і много планет, там одні зірки і все, а сама велика зірка – це Сонце. І я знаю ти, три планети. Юпітер, Марс, і Сатурн і все.
А як ти думаєш, яка з цих планет найкраща?
Юпітер. Це вона сама велика.
А що ще в космосі такого цікавого?
Там дуже много зірок інтересних.
А ти хотів би полетіти в космос?
Да. Хотел.
А чому?
Просто я, просто я хотел увидеть зірки и много планет дуже.
А скажи, будь ласка, в космос хтось уже літав з людей?
Да. Юрий Га- Белка летала, и Юрий Гагарин, и Зінка, и я забыла ее, Валентина.
Валентина Терешкова, да?
Да. Я знаю, в космосі небагато планет. І ще там в космосі сама велика зірка – це Сонце. І метеорити там.
А хто вилітав в космос?
Юрій Гагарін і <laughs> Білка-стрілка.
А чому саме Юрій Гагарін і Білка-Стрілка літали в космос?
Ну там ще другі літали, тільки я не знаю, які.
А чим цікаво в космосі?
Бо там дуже п- багато планет і там красиво в космосі.
А ти б хотіла полетіти?
Да, я даже мечтаю.
А що потрібно для того, щоб полетіти от тобі в космос, як ти думаєш?
Все знать. І треба такий скафандр, хоч не задихнутися, бо там нема чим дихати.